Більшість людей кажуть, що хочуть змін. Вони хочуть здоровіше тіло, спокійніший розум, глибші стосунки, більше грошей, більше сенсу. Вони говорять про зміни так само, як говорять про переїзд в інше місто. Колись. Коли все трохи вляжеться, коли будуть готові. Але якщо подивитися чесно, змінюються одиниці. І справа не в ліні чи неусвідомленості. Насправді найважче змінюватися саме розумним і свідомим людям. Чому? Знання – це не проблема. Колись я думав, що зміни залежать від кількості знань. Якщо людина не тренується, значить не розуміє здоров'я. Якщо лишається в поганих стосунках, не знає собі ціни. Якщо ненавидить роботу, то їй бракує сміливості або амбіцій. А потім я почав уважніше дивитись на себе, на людей навколо, на незнайомців, які після пари келихів говорять більше, ніж планували. І стало очевидно, більшість людей вже знають достатньо, щоб змінитися. Вони знають, що цукор їм шкодить, знають, що години скролінгу залишають порожнечу, знають, що мовчання робить їхнє життя маленьким. Знання – це не проблема. Проблема в тому, що зміни вимагають набагато дорожчої валюти, ніж зусилля. Вони вимагають втрат. Зміни складні не тому, що боляче. Кілька років тому мій друг сказав, що хоче звільнитися з роботи. Зарплата нормальна, посада престижна. Але щонеділі ввечері, коли ми сиділи в барі, він скаржився на понеділок. 2 роки він говорив про звільнення і жодного разу не пішов. Одного вечора, коли алкоголь зняв нам фільтри, він раптом сказав: «Я боюся, що якщо звільнюсь, не знатиму, хто я без цієї роботи». Ось у чому була справжня проблема. Робота була не просто джерелом грошей, вона була ідентичністю, готовою відповіддю на складне питання. Зміни забрали б її. Більшість людей плутають дискомфорт із небезпекою. Мозок не дбає про твій потенціал, він дбає про виживання. А виживання для мозку – це передбачуваність. Знайомий біль здається безпечнішим, ніж незнайома свобода. Зміни загрожують не лише комфорту, вони загрожують приналежності. Людина – соціальна істота раніше, ніж раціональна. Потреба бути частиною групи з'являється задовго до самореалізації. Кожна твоя роль має невидимий контракт. Якщо ти надійний, ти не можеш раптом стати егоїстом. Якщо ти той, у кого проблеми, від тебе чекають, що так буде й далі. Якщо ти спокійний, то твій гнів збиває людей з пантелику. Зміни ламають контракт. А коли ти змінюєшся, іншим доводиться переосмислювати себе поруч з тобою. І знаєш що? Багато хто цього не зробить.
Тому вони чинять опір, іноді м'яко, іноді жартами, іноді турботою, замаскованою під пораду. Вони скажуть: ти впевнений? Ти змінився. Мені подобався старий ти. Насправді вони кажуть, їм некомфортно з новим тобою. Прихована соціальна ціна зростання. Я навчився не скаржитися на життя, не тому, що воно стало ідеальним, а тому, що я помітив, скарги – це соціальна валюта. Вони об'єднують, роблять розмови легшими, роблять тебе своїм. Коли я перестав, стало незручно, дехто просто зник. Ось ціна. Зміни часто означають перерости кімнати, де тебе колись радо приймали. Про самотність після цього ніхто, на жаль, не попереджає. Чому нам здається, що намір – це вже прогрес? Ще одна причина, чому люди не змінюються – вони плутають намір із дією. Сказати «я хочу змінитися» приємно. Подумати про це відповідально. Планувати заспокоює. Мозок вже зараховує це як прогрес. Ти отримуєш емоційну нагороду, не заплативши поведінкову ціну. Я працюю над цим. Почну скоро. Треба дочекатися правильного моменту. Але цей момент не приходить. Бо готовність – це не відчуття, це рішення, яке приймають у стані неготовності. Его любить гарну історію більше, ніж правду. Люди більше прив'язані до образу себе, ніж до реальності власних дій. Типу, я за чесність, я ціную розвиток, я вірю в працю. Ці історії захищають ваше его, але справжні зміни їм загрожують. Бо довелося б визнати, дії не збігалися зі словами. Це боляче. Тому люди захищають історію, виправдовуються, порівнюють себе з гіршими, трохи занижують планку, аби її переступити. Ваше его обирає послідовність, а не точність. Подивіться, як люди реагують на прямий зворотній зв'язок. Тіло напружується, мислення шукає виправдання, фокус зміщується з розуміння на захист. Це не вада, це навчена реакція. У дитинстві помилка означала сором, покарання або втрату статусу. Тому будь-який виклик відчувається як атака. Зміни вимагають залишатися в цьому дискомфорті достатньо довго, аби щось зрозуміти. Більшість не витримує. У кожному процесі змін є момент, коли мотивація зникає. Ентузіазм згасає, результатів нема, зусилля важчі, ніж здавалося. Саме тут зупиняється більшість. Вони думають, що помилилися, що їм бракує дисципліни, що зміни не для них.
Але ця нудна, тиха середина – це і є робота. Зміни якраз народжуються там, де нічого не відбувається. Більшість просто не доходить до іншого боку. Інколи проблеми нас захищають. Є ще одна незручна правда. Деякі люди не змінюються, бо їхні проблеми їм вигідні. Тривога дозволяє уникати відповідальності, зайнятість – близькості. Плутанина дозволяє уникати складних рішень. Так, це має ціну, але й вигоду також має. Зміни повністю забрали б виправдання, а разом із ним і захисну сітку. Рахунок, який завжди приходить. Зміни – це не про стати кимось новим. Це про відпустити того, ким ти більше не маєш бути. Це коштуватиме вам впевненості, схвалення і звичності. Попросить розчарувати людей, посидіти в тиші, знову відчути себе трішки незграбним. Більшість уникає змін, бо уникає цього рахунку. Але рахунок прийде в будь-якому разі. Ти можеш заплатити наперед через усвідомлений дискомфорт, або платити роками через жаль. Справжнє питання не в тому, чи хочеш ти змін, а в тому, що ти не готовий втратити. Поки відповідь не зміниться, не зміниться нічого.